Audio Jungle.
Ось і настав цей найважливіший в житті нашого колективу день – випуск кваліфікованих робітників 2025 року. Щиро вітаю усіх зі святом. Дорогі наші випускники, нехай здобуті знання та вміння стануть для вас міцним фундаментом майбутніх звершень, подальшого професійного зростання та розвитку. Впевнено крокуйте до нових цілей, вірте в свої сили, можливості, реалізовуйте свій потенціал і робіть цей світ кращим. Зичу вам міцного здоров'я, особистого щастя, прихильності долі й здійснення мрій, великих успіхів і нових перемог. Нехай у вашому житті завжди буде місце для любові, людяності, добра та натхнення. І нехай ваш життєвий шлях завжди буде осяяним сонячним промінням мирного неба. Всього вам найкращого, дорогі наші випускники!
Привіт усім! Дивлячись на цей поріг, я згадую 2022 рік. Це був непростий час, але саме тоді ми зробили, мабуть, найправильніший вибір у своєму житті. Ми прийшли сюди, у це справжнє місце сили, щоб опанувати затребувані професії – кравець та тракторист сільськогосподарського виробництва. Тут на нас чекали. Ми крок за кроком розкривали секрети майстерності, розуміли, що за кожним швом, за кожним обробленим гектаром стоїть не просто робота, а мистецтво і відповідальність. Ми безмежно вдячні нашим викладачам та майстрам виробничого навчання за безцінну підтримку, терпіння і віру в кожного з нас. Ваші старання, знання та досвід стали нашим фундаментом. Навчання, зізнаємося, було нелегким, особливо враховуючи, що більшість часу ми провели онлайн. Але саме це зробило нас неперевершеними. Ми навчилися не просто шити чи керувати трактором, а й віртуозно володіти інноваційними та цифровими сервісами, а за ними, як тепер ми точно знаємо, майбутнє.
Юлія, вітаємо тебе із значною подією. Ти здобула професію і отримуєш диплом кваліфікованого робітника. У професії кравчині є багато етапів роботи від розробки ескізу до фінального оздоблення. Скажи, будь ласка, який етап пошиття одягу у тебе є найулюбленішим і чому саме він?
Дякую, так. У нашій професії кожен етап важливий, але для мене, безумовно, це момент першої примірки. Це той чарівний момент, коли креслення та клаптики тканини, над якими я працювала, нарешті починають оживати. Коли бачиш, як річ, яка ще хвилину тому була просто напівфабрикатом, лягає по фігурі людини, починає її прикрашати, підкреслювати її індивідуальність. Саме на примірці відбувається справжня магія. Доводимо вибір до ідеалу, підганяємо останні деталі, вносимо фінальні штрихи. У цей момент я бачу радість і задоволення в очах людини, яка приміряє одяг, створений саме для неї. Це ніби розкриття подарунка, коли ти бачиш, що твоя праця принесла комусь радість і впевненість. Це і є найцінніша винагорода для мене як для кравчині.
Дівчатка, вітаємо вас з успішним завершенням навчання. Ви обрали досить нетрадиційну професію для дівчини – професію трактористка. Розкажіть, будь ласка, що саме спонукало вас до такого вибору?
Дякую. Для мене це справді важливий день. Щодо мого вибору, знаєте, це рішення не було спонтанним. Ще з дитинства мене завжди тягнуло до землі, до сільського господарства. Я виросла в селі і бачила, як працює важка техніка, як завдяки їй з'являється хліб. Мене завжди захоплювала ця міць, ця сила машин.
Звісно, багато хто казав, що це не жіноча професія, що це буде дуже важко, що це брудно, фізично виснажливо. Але я, попри все, відчувала, що саме тут я буду на своєму місці. Коли я сідала за кермо трактора під час практики, я відчувала не просто потужність машини, але й величезну відповідальність і задоволення від того, що я роблю щось справді важливе.
Для мене це робота, а ще можливість бути частиною великого процесу вирощування врожаю для нашої країни. Це поєднання праці на свіжому повітрі, взаємодії з сучасною технікою та усвідомлення того, що твої зусилля мають реальну користь.
Я вірю, що головне у професії – це любити свою справу та бути в ній професіоналом, незалежно від гендерних стереотипів. Я пишаюся тим, що я трактористка.
Хлопці, розкажіть, будь ласка, як це сидіти за кермом трактора чи іншої сільськогосподарської техніки? Які відчуття виникають під час роботи на полі?
О, це справді особливе відчуття. По-перше, це відчуття потужності. Під тобою сотні кінських сил, і ти відчуваєш цю силу, коли рушаєш, коли тягнеш важкий плуг або сівалку. Ти розумієш, що ця величезна машина підпорядковується тобі.
По-друге, це відчуття простору і свободи. Ти працюєш на відкритому повітрі, бачиш неосяжні поля перед собою, небо над головою. Це зовсім інше, ніж сидіти в офісі. Ти спостерігаєш за зміною пір року, за сходом сонця над полем та за птахами.
І по-третє, це відчуття причасності та відповідальності. Ти розумієш, що від твоєї роботи залежить майбутній урожай. Ти готуєш землю, сієш, доглядаєш. Кожен прохід, кожен маневр має значення. Є така гордість, коли ти бачиш рівні ряди посівів або ідеально зорану землю. Це результат твоєї праці.
Буває, звісно, й важко: довгі зміни, пил та тряска на нерівностях. Але коли ти відчуваєш цю динаміку, цю гармонію між тобою, машиною та землею, коли бачиш, як твоя праця приносить користь, це дає величезне задоволення і розуміння того, що ти на своєму місці.
Шановні викладачі і майстри виробничого навчання, від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії та терпіння у вашій нелегкій, але такій важливій праці.
І що сьогодні ви можете побажати своїм педагогам?
Бажаємо вам щастя і здійснення всіх мрій.
Від усієї душі бажаємо вам професійних досягнень, визнання вашої праці та невичерпної енергії. Нехай у вашому житті завжди панують злагода та добро.
Найбільше наше побажання для вас – це мир. Нехай у вашому житті, у ваших родинах і в нашій країні завжди панує мир, спокій та злагода. Дякуємо вам за все.
Бажаємо вам якомога більше талановитих учнів, які надихатимуть вас своїми успіхами та жагою до знань.
Дякуємо за ваше розуміння, підтримку та за те, що ви завжди готові прийти на допомогу. Бажаємо вам гармонії в житті, добробуту та мирного неба.
Дякуємо ЗСУ. Завдяки вашій мужності та самовідданості ми маємо можливість сьогодні навчатися, здобувати професії та будувати своє майбутнє у вільній Україні. Ми віримо в перемогу. Коли настане мир, ми обов'язково відбудуємо Україну. Адже саме робітничі професії зроблять її сильною, незалежною і кращою, ніж будь-коли. Ми нове покоління, і ми готові працювати для нашої країни.
Слава Україні! Героям слава!
Вітаю вас! Вітаю вас, наші милі діти! Вітаю вас, наші дорогі батьки, наші шановні педагоги, та бажаю вам всім мирного неба. В день випускного свята хочемо висловити слова сердечної вдячності нашим педагогам за таку непросту, але таку важливу і потрібну працю. Будьте здорові, щасливі, як у сім'ї, так і у роботі. Нехай на вашому шляху зустрічаються тільки вдячні та цінуючі вас учні. Нашим милим дітям хочу побажати і сказати, що це важливий життєвий етап, з яким я сердечно вас і вітаю. Нехай шлях вашого життя буде гладким, щасливим і яскравим. Бажаю, щоб всі ваші плани та цілі обов'язково стали реальністю. Променисто завжди посміхайтеся і пам'ятайте, що успіх і удача люблять оптимістів.
В цей день завершення навчання, коли ви випускаєтесь у світ, ви збережіть учительські повчання і батьківський мудрий, щирий заповіт. Бажаємо вам світлої путі, в любові жити, вчитись, процвітати, щоб ви ніколи у своєму житті до рідної не загубили стежку хати.
Борися за правду.
Насолоджуйся життям.
Прослав свої робочі руки.
Не згуби в своїм серці людину.
Іди завжди за своєю мрією.
Любіть свою професію.
Кохай.
Не зупиняйся на досягнутому.
Бережи своє чесне ім'я.
Рівних доріг і попутного вітру.
Люби Україну!